На Хмельницькому майдані знову будують барикади. Люди розвантажили два буси з покришками і розмістили їх поблизу стін обласної державної адміністрації. Поряд люди слідкують за подіями у Києві з телевізора. Зі сцени виступають активісти Майдану. На вимогу присутніх до слова запросили начальника Хмельницької міської міліції.
Якщо ми щось не так робимо, я прошу вашої підтримки і що ви підкажете, ми виправимось зразу. Не можу вам, можу вірніше сказати вам з повною відповідальністю, що жодного працівника Хмельницької міської міліції немає в Києві. Всі Хмельницька міська міліція тут і зайнята тим, щоб був порядок.
На Майдані закликають їхати до Києва, добровольцям роздають протигази.
Бачите, це не мій розмір. Треба ще по розміру. Зрозуміло як? Значить, обов'язково отак вивертати для того, щоб бороду вставити.
Навіщо вам роздають протигази?
А потім. На Київ.
Крім протигазів, декому дісталися і каски.
Спонсорська допомога, кажуть, не знаю. Міська рада має дати два автобуси і супровід. Міліція має супроводжати на Київ людей. Ну, не бояться такі дураки, напевно. Всі бояться, але терпіти це все, що робиться, це теж ж невозможно далі. Людей вбивають, моїх друзей вбивають, друзей моїх. Сьогодні з Ізяслава вбили, прострелили ноги людині нашому. Хлопці, прострелили ноги Васі Кравчуку.
Ті, хто залишається у Хмельницькому, чекають реагування позачергової сесії обласної ради на останні події в країні. Від них і залежатимуть подальші дії людей на Майдані.